Влади жодних просувань в напрямку вирішення цих проблем зроблено не було. Багато хто стверджував серед політиків, які навіть лояльно ставились до тематики політичної реформи політичного фінансування, говорили про те, що якщо ми відкриємо звіти, завтра прийде до нас податкова адміністрація і партію, грубо кажучи, прикриють чи почнуть тиснути на її донорів. На сьогоднішній момент ситуація значною мірою змінилась, тобто умови, скажімо так, для діяльності політичних сил стали більш ліберальними, на бізнес особливо ніхто не тисне, і це підтверджують і результати навіть перші тих громадських організацій, які спостерігають за виборами. От, і тому, власне, настав якраз час для того, щоб впровадити ті стандарти, які вже визнані в усьому світі і в Європі, в українські реалії життя. З чого слід почати? Тобто були озвучені певні кроки загалом руху чесно у напрямку забезпечення прозорості, але кінцевою метою є, скажімо так, по-перше, діалог і, власне, підвищення громадської уваги до цих питань, оскільки на сьогоднішній день громадяни в багатьох випадках не розуміють взагалі, навіщо прозорість, чи, скажімо так, певні обмеження на приватне фінансування, чи впровадження державного фінансування політичних партій. Це те, що, власне, на сьогоднішній день є практикою практично всіх без винятку країн Європи. От. Ніхто не пояснює громадянам, що з проблемою прозорістю пояснюється, наприклад, проблема закритих списків, тому що необхідно протягувати олігархів в прохідну частину списку, проблема політичної корупції, прийняття рішень в обмін на певні поступки з боку тих політичних сил, які приводять олігархів чи багатих донорів до влади і так далі. От. І, власне, це один компонент, а другий компонент – це безпосередньо зміни до законодавства. Є декілька блоків проблемних у самому законодавстві. Перше – це, власне, відсутність будь-яких механізмів прозорості і неузгодженість різних законодавчих вимог. Тобто є закон про політичні партії, закони про вибори, положення їх не стикуються між собою. Відповідно, ті, хто фінансують політику, можуть дуже вміло обходити ті обмеження, які цими законами передбачені. Друге – це, власне, обмеження на приватне фінансування, оскільки на сьогоднішній день законами про вибори ці обмеження встановлені, але вони так само дуже легко обходяться. Тобто даєш кандидату, грубо кажучи, гроші, він їх перераховує в свій власний виборчий фонд як свій внесок, ніхто не знає, звідки ці гроші взялись, кому він зобов'язаний. Після цього з'являється купа різного роду любих друзів, які обіймають владні посади і починають використовувати їх для досягнення певних не зовсім доброчесних цілей. От. Оскільки впроваджується приватне фінансування, то завжди є потреба в тому, щоб збалансувати його певними формами державної підтримки. І тому у всіх країнах Європи, мабуть, крім лише деяких дуже маленьких країн, Держава надає партіям фінансування і жорстко контролює, яким чином партії дотримуються тих обмежень, які передбачені законом. Якщо обмеження не дотримуються, фінансування забирається і партія залишається, грубо кажучи, без коштів і ну, підвищується ймовірність того, що вона піде в політичне небуття. Якщо ми подивимось навіть передвиборчу агітацію в Польщі, то ми побачимо, що там дуже небагато під час виборів до Сейму різного роду агітаційних матеріалів розміщується. І пояснюється це в основному тим, що у них є обмеження на виборчий фонд. Якщо виявлять органи, які контролюють ці обмеження, певні порушення, то просто заберуть державне фінансування, і партія буде 4 роки сидіти без грошей. От. І тому, власне, зв'язок між прозорістю та обмеженнями, він існує, і так само в перспективі якраз варто впроваджувати такі обмеження. Ну і зрозуміло, що будь-які обмеження чи елементи прозорості має хтось контролювати. Якщо немає незалежного органу, який би мав доступ до всієї інформації про фінанси, міг би моніторити її, взаємодіяти з суспільством для того, щоб збирати інформацію про порушення, то ніякого контролю не існує, і ці обмеження дуже легко обходяться. Тому, власне, має бути, ну, може бути декілька варіантів в Україні, але в будь-якому випадку ті повноваження, які на сьогоднішній день розосереджені по різних органах, це Центральна виборча комісія, Міністерство юстиції, частково органи податкової служби, вони мають бути зведені якось воєдино для того, щоб громадяни, виборці і навіть політичні конкуренти тих самих партій розуміли, хто звідки отримує ці кошти і куди їх використовує. Ну і зрозуміло, що якщо існують обмеження, то завжди мають передбачатись санкції. У нас чинне законодавство про вибори не передбачає взагалі ніякої відповідальності навіть за неподання фінансового звіту до Центральної виборчої комісії. Тому деякі кандидати чи політичні партії, залежно від виборів, дуже до цього ліберально ставляться. Тобто захотіли – подали, захотіли – не подали. І з цим треба рішуче покінчити. Ну, власне, це що стосується законодавчих змін, я на цьому, мабуть, зупинюсь і можемо далі перейти до питань.
Ну, це.